Повітряні кульки, казкові герої, атракціони, ба навіть аквагрим та розпис хною. Вже втретє у перший день червня фонд родини Розенблат влаштовує свято для малечі.
Наша співпраця з дітками і взагалі е, захист дітей проводиться не один раз на рік першого червня, а ця праця, вона постійна. Мені сьогодні дуже приємно, що дуже багато дітей, і вони радіють. Е, в цьому році наша програма ще краща, ще різноманітніша. Е, є атракціони, є аніматори дуже цікаві. І те, що ми бачимо посмішки на обличчях дітей, це, мабуть, є та нагорода, що все вдалося і діти щасливі.
На свято прийшло близько двохсот дітей. У той час, коли одні співають, стрибають на батутах та катаються на дитячому трамваї, Вікторія в імпровізованому салоні краси робить тимчасове тату та ділиться, що на святі їй подобається найбільше.
Тут малюють, як тут свята проводять, всякі фіксики, ну, герої.
Тим часом Ксенія лишень вирішує, яку розвагу обрати, тому поки потай від мами ласує цукровою ватою.
Мені не розрішає мама, ну я трохи буває це, трохи з'їм. Хочеться на батуті пострибати, мені подобається е, е, на руці рисувати. І мені подобається, як мене фотографують.
Серед запрошених діти учасників АТО із малозабезпечених родин та діти з інвалідністю. Батьки останніх тішаться, що завдяки таким заходам їхні дітки посміхаються та спілкуються з однолітками.
Ти чекала свята? Да. Вона чекала, вона взагалі любить ці зустрічі всякі. Їм цікаво, до них увага є.
Ребенок становится общительнее и настроение поднимается. Она с удовольствием ходит на такие мероприятия, потому что как бы быть в кругу, в общении.
Ми вдячні дуже фонду, бо в свій час ми зверталися до влади, зверталися до людей, від яких дуже залежало прийняття наших дітей, зміна життя з ними. Нас не чули, і завдяки фонду нас стали, знаєте, бачити. Це люди, які з нами в наших буднях, а вони часто бувають страшенно важкими. Ось, і це людяна така підтримка в першу чергу, і ми дуже вдячні їм за це.